Вітаю на майстер-класі Авоська макраме з бахромою від Шнурятка. З вас лайк та підписка і приємного плетіння! Для створення авоськи нам необхіден шнур п'ять міліметрів плетений, одна бобіна, ножиці і сантиметр. Нарізаємо шнур на двадцять чотири відрізки по три і один метр і також два відрізки по п'ять метрів. двадцять чотири відрізки ділимо на дві групки по дванадцять відрізків, складаємо їх навпіл і закріплюємо на якійсь вертикальній поверхні. Якщо у вас є гачок, це може бути гачок або ось такий підвіс із додаткового шнурочка. Якщо у вас немає такої стійки, то можете взяти просто звичайну вішалку і на ній закріпити вже, е, ці шнурки основи. Приклад, як це можна зробити, я показую у відео, або можна закріпити будь-яким іншим варіантом, як вам буде зручно, але головне, щоб тут ось так залишався простір і щоб ці шнурочки могли пересуватися по основі. У мене є гачки, тому я буду плести на гачках. Отже, тут у нас дванадцять відрізків, складених навпіл. Потім я відміряю п'ятнадцять сантиметрів від центру і зміщую ці навіси на п'ятнадцять сантиметрів вбік. Ось таким чином. Це буде ручка сумочки, плетемо ми сумку зверху вниз. Тепер беремо відрізок п'ять метрів і почнемо обплітати саму ручку. Для цього довгий відрізок також складаємо навпіл і прикладаємо до плетінь. Але перед цим ми ще на один сантиметрик буквально зміщуємо, щоб ось тут, де починається п'ятнадцять сантиметрів від центру, почати плести. Прокладаємо довгий шнур під шнурочки всередину і починаємо робити квадратний вузол. Для цього праву сторону, правий шнурочок, кінець підкладаємо під всі шнури основи, а і зверху лівого, а лівий навпаки протягаємо над шнурами основу і протягуємо в цю петельку. І все акуратно сильно затягуємо. Дивимося, щоб шнури основи в даному випадку не сильно йорзали, щоб вони залишились всі на своєму місці. Тепер робимо зворотній вузол, закриваємо квадратний вузол, тобто правий ми ведемо поверху шнурів основи, а лівий навпаки проводимо позаду. І ось так виглядає квадратний вузол. І далі продовжуємо робити ще і ще такі самі вузли. Всього плетіння повинно вийти десь тридцять сантиметрів. Саме тому ми відступали п'ятнадцять сантиметрів в одну сторону, і у нас вийде п'ятнадцять сантиметрів в іншу сторону від центру, тобто, відповідно, ручка буде знаходитись повністю по центру цих відрізків.
Тут можна пересувати, як вам зручно, коли плетете ці квадратні вузли. Дивіться, щоб вони були достатньо тугі.
І що
Вони йшли близько один до одного, щоб не було багато простору між самими вузликами. Так плетіння буде виглядати більш акуратно. Закінчувати плетіння можна двома способами. На цій ручці я покажу перший, а другий варіант на другій ручці відповідно. Перший варіант – це якщо у вас немає гачка, тоді це буде трошки складніше зробити, але в принципі все реально, <laughs> коли у вас закінчуються кінці, тобто ви проплели тридцять сантиметрів, останній вузол ми робимо без затяжки, ось такий дуже-дуже м'який. Потім вивертаємо ручку зворотньою стороною, насправді вона повністю дзеркальна, але щоб не плутатись і краще вивернути і вивернути потім назад. І ось ці кінці я протягаю під останні два, е, два піввузла. Таким чином ми їх заховаємо, але знов-таки я не затягую, щоб ось так залишалися такі вушка знизу. І тепер потроху починаю підтягати сам вузол, починаю з верхньої частини. Тут у мене дуже короткий кінець, у вас вийде точно довший, бо я брала тут відрізок, яким оплетала коротше. Вам повинно вистачити, вистачити, щоб було дуже комфортно. І потім дотягуємо другу частину вузла зверху вниз, щоб не витягнути той кінець, а потягнути саме петельку. Ось таким чином. І після цього я вже підтягаю самі кінці і обрізаю їх. Обрізаю не прямо під корень, залишаючи пару міліметрів, щоб вони там краще фіксувались. От з гачком другий варіант я покажу буквально за пару хвилин. Так, обрізаємо, відкладаємо цю ручку і починаємо робити другу. Робимо її, в принципі, повністю так само. Єдине, от що я сказала, у нас буде інший варіант закріплення кінців на самому кінці плетіння. Ось так у мене вийшло тридцять сантиметрів, у вас може бути трошки більше, якщо ви хочете, тридцять два сантиметри, плюс-мінус, то вже дивіться по своєму смаку, але забагато не робіть, бо тоді у вас буде зміщені кінці і може просто не вийти в кінці потрібна довжина бахроми.
Беремо наступні дванадцять відрізків, так само складаємо їх навпіл, також перетягуємо на п'ятнадцять сантиметрів в бок, потім ще на пару сантиметрів і закріпляємо довгий шнур, починаємо робити так само обплетення квадратними вузлами. Тут також я міряю довжину, але окрім того, що просто заміряю сантиметром, я в кінці, коли вже майже доплела, прикладаю цю ручку до тієї, яка вже готова, щоб порівняти, щоб вони вийшли однакової довжини, саме оці обплетення. Бо кількість вузлів може бути однакова, але через щільність плетіння можуть виглядати трошки інакше. Тому, можливо, вам доведеться там на один-два вузла зробити більше чи менше. Тому перевіряйте на всяк випадок себе, це зайвим точно не буде. Ось тут я дивлюсь, що мені треба ще доробити два вузла. Зараз я зроблю один вузол звичайний і другий також звичайний, а заправляти, оскільки заправляти ми будемо гачком, то в даному випадку у нас нема потреби робити м'який вузол. Зараз побачите чому. Тобто в цьому випадку саме по цій причині гачком закріпляти зручніше, бо вам не треба слідкувати, як затягувати оцей останній вузол. Я так само його вивертаю, цю ручку, і просовую гачок в останні, під останні два оплетення під повний квадратний вузол. Захватую під гачок цей кінець і просто протягую його під шнури. Також ви можете взяти, якщо хочете, більше шнурів, тобто не під останні два плетення, а, наприклад, чотири, шість і так далі. Тобто це буде ще більш надійно, але я роблю під два, оскільки в мене вийшли досить короткі кінці і просто не вдалося би протягнути на більшу кількість вузлів. Знов таки, ви бачите, через те, що короткий кінець, його трошки складно затягнути. Я допомагаю, підтримую пальцем знизу, щоб шнурочок не зіскочив з гачка. Так, і тепер обрізаємо так само кінці. І переходимо до основного плетіння. Спочатку залишаємо одну ручку і починаємо відміряти довжину відрізків до початку плетіння. Я зробила тридцять два сантиметри, але раджу вам зробити десь двадцять вісім, відмітку на двадцять вісім сантиметрів. Чому? Бо у мене вийшла така задовга ручка, як на мене, тобто на мій зріст метр шістдесят три, метр шістдесят чотири, вона така трошки задовга, тобто я робила би її на декілька сантиметрів коротше. Тому, якщо у вас також не дуже великий зріст, раджу зробити двадцять вісім сантиметрів. Якщо, якщо ж ви висока дівчина, то, я думаю, можете залишити такий варіант, як зараз у мене у відео.
І я помітила собі додатковим шнурочком цю відстань тридцять два сантиметри і починаю плести квадратний вузол. Беру просто рандомні чотири відрізки з однієї сторони і проплетаю квадратний вузол ними. Навколо двох центральних шнурів оплетаю будь-якими двома боковими. І також я спочатку не затягую вузол, а просто його проплітаю, а після цього вже підтягую, орієнтуючись на потрібну висоту. То можна підтягнути вверх чи вниз. Перевіряю перший вузол. Так, трошечки я його підкоректую. І потім плету другий вузол так само. Беру будь-які чотири відрізки, які знаходяться поруч, і навколо двох центральних я обплітаю двома боковими і роблю цей вузол на рівні попереднього. Тут у нас ще залишається чотири кінці, я їх поки не беру і плету так само на другій частині цієї ручки два вузла на тому ж самому рівні. Тепер нам треба поєднати ці дві частини, тому я беру два кінця з правої сторони, два кінця з лівої сторони ручки і роблю між ними так само квадратний вузол на тому ж самому рівні, як і попередні. Таким чином у нас вийшло п'ять вузлів на цій ручці і робимо повністю так само на другій ручці. Обов'язково перевіряйте, щоб ручка висіла централізовано. Тепер нам треба поєднати ці дві частини. Спочатку я просто беру два шнурочка, які залишились з однієї ручки, два шнурочка з іншої і з'єдную їх між собою таким самим вузлом. Після цього мені треба перевісити ручки іншим чином, щоб з'єднати їх ось з цієї сторони таким самим вузлом. Для цього я знімаю їх і скріпляю між собою, вішаю їх на один шнурочок, щоб вони не налазили одна на іншу і таким чином, щоб були на одному рівні. Бо якщо я б закріпила на гачку, то вони би просто одна на іншу залазили і була б збивка. Ось так я кріплю їх одна за іншою і переходжу до плетіння останнього вузла в першому рядочку. Знаходжу ці чотири шнурочки, які залишились несплетеними між собою, і роблю такий самий квадратний вузол.
Це перший ряд самої авоськи, основного плетіння. Ось так вузли між собою повністю не скріплені. І зараз ми будемо робити другий ряд, який буде вже закріплювати всі ці плетіння між собою. Для цього я дивлюсь, де у нас є боковий центр сумки, ось цей шнур, який з'єднує дві ручки, і починаю під ним плести другий ряд. Беру ще один шнур, який знаходиться праворуч від нього, точніше вузол, який знаходиться праворуч від нього, і ліворуч від нього, і починаю робити другий ряд. Для того, щоб рядки були рівномірні, я зробила собі таку допоміжну штучку, картонку, яку буду закладати, щоб відстані між рядками були однакові. Щоб зробити другий ряд, ми беремо два кінця з одного вузла з першого ряду і два кінця з іншого, і з'єднуємо між собою також квадратним вузлом. Знов таки, я його одразу не затягую, а беру цю картонку, її ширина, точніше висота чотири сантиметри, довжина не має значення, у мене там сантиметрів сім-вісім, я не знаю. І я її вкладаю, затягую вузол і потім дістаю. Таким чином у мене відстань між рядками буде завжди чотири сантиметри. Переходжу до наступних двох вузлів, так само їх з'єдную між собою другим рядком квадратних вузлів. Також кожен раз беру цю картоночку і перевіряю, якщо у вас вже є гарний досвід в плетінні, то в принципі ви можете на око це робити і просто періодично перевіряти себе сантиметром. Далі продовжую повністю робити другий ряд. Беру наступний вузол, це повинен бути теж простий вузол, який йде повністю з однієї ручки, і з'єдную його з попереднім таким самим чином. А потім у нас вже буде центральний вузол, який з'єднує дві частини однієї ручки. Тобто тут важливо слідкувати за порядком саме у другому ряді, щоб з'єднати правильні вузли з попереднього рядка між собою, щоб у вас сумка вийшла симетрична. Тепер з'єднуємо центральний з вже попереднім і так само йдемо далі по колу. Тобто у нас виходить центральний з лівим, потім центральний з правим, потім наступні просто два між собою, потім до половинки сумки переходимо і так далі. Просто слідкуйте, звідки у вас ось ці попередні вузли з попереднього рядка йдуть. Найбільше в цьому рядку саме прослідкувати, щоб вірні вузли були між собою з'єднані. Таким чином закінчую весь рядок.
І після цього переходжу до плетіння вже третього рядка, знову роблю збивку на два кінця. Починати ряд можна в рандомному місці, це вже не має значення. І плету його, в принципі, так само, як попередній, вставляючи в відстані цю картонку, підтягаю і затягаю вузол. І таким чином роблю весь ряд. Тут вже просто по колу, не треба слідкувати, який вузол, вони вже між собою добре з'єднані, і це не буде такою проблемою. В принципі, я так роблю третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий ряд. Кожен наступний ряд роблю цю збивку на два вузли, щоб таким чином виходили саме ромбики.
Коли всі сім рядочків готові, ми переходимо до завершального етапу, це формування денця, скріплення всіх цих деталей знизу між собою. Знаходимо центр сумочки, там, де у нас іде перший рядочок, з'єднуючий дві частини однієї ручки між собою, складаємо дві частини навпіл і знаходимо найнижчий вузол по центру. Їх буде два, один з передньої сторони і другий такий самий з задньої. І ми їх між собою зараз будемо сплітати. Для цього ми беремо два кінці заднього шнура, якими ми оплітали квадратний вузол, перекидаємо їх під передніми боковими і закидаємо знов поверху. Таким чином ми просто закріпляємо всі кінці, щоб обидва вузли, і передній, і задній, не рухались при носці, щоб вони були гарно зафіксовані. Ось таким чином. І тепер робимо квадратний вузол навколо вже шістьох кінців. І тут у нас такі переплетення виходять. Підтягуємо, стараємося робити цей вузол максимально близько до попереднього, але важливо тут не перетягнути, щоб випадково не травмувати верхню сітку. Тобто оці центральні шнурочки сильно не тягніть, краще акуратно притримуючи ось таким чином підтягнути, щоб між двома квадратними вузлами не було великої відстані. І те ж саме робимо з боковими, також їх підтягуємо і все вирівнюємо.
Таким самим чином з'єднуємо наступні зони. У нас вийде ще два кріплення таких самих праворуч і два ліворуч, а два останніх самих крайніх вузли у нас просто будуть мати не по вісім кінців в своїм, в виході, да, а всього по чотири. Тобто там у нас не буде з'єднуватись дві зони, передня і задня, а це будуть просто бокові вузли, які будуть мати чотири кінці. Зараз далі ви побачите, про що я, якщо не дуже зрозуміла, що я маю на увазі. Ось ці бокові вузли, вони просто залишаються без пари, і ми просто двома кінцями навколо двох центральних робимо, повторюємо такий самий квадратний вузол, як попередній. Повністю дзеркально робимо все те саме з другої лівої сторони сумочки. І тепер нам залишається тільки обрізати бахрому. Я вирішила залишити двадцять сантиметрів. Для того, щоб бахрома була рівна, я роблю відмітки в декількох точках, щоб довжина між ними була не більше довжини леза моїх ножиць. Тобто тепер я просто, притримуючи кінці, з'єдную ці засічки між собою, і таким чином у нас вийде рівний край. Беремо найбільший мішечок в розмірі L і вкладаємо всередину вже готової авоськи. Цю авоську можна буде спокійно прати в пральній машині при температурі тридцять градусів. Краще розділяти, діставати окремо мішечок і окремо прати основну частину авоськи.
Якщо сподобалось це відео, постав лайк та підпишись на наш канал.